В церкву не потрібно ходити. Хто як думає, напишіть ваші коментарі, то вже, напевно, вже й в церкву начебто ходити вже не треба. Чи що ви думаєте? От, тому що я спостерігаю в ефірах дуже багато людей, от, які віруючими називають себе, от, і в церкву не ходять. Тобто по якійсь причині вийшли з церков. От, і не перейшли в якусь іншу церкву. От навіть, навіть якщо були якісь моменти з непорозумінням, чи якимись спорами, чи якимись іншими плотськими моментами, що призвело до розділення, от, але ж не пішли в другу церкву і продовжують віщать в ефірі, начебто, істину Божу. Але що ви думаєте по справді? Хто в церквях, хто ходить, хто там пастор-начальник, чи хто, можливо, при церкві, от як один із членів церкви, напишіть ваші коментарі, що по тому, по цьому питанню думаєте. Також напишіть ті коментарі, люди, да, от, які вийшли з церкви чи пішли з церкви, і чому, ми не, чому ви не в церкві. Тому що Ісус Христос являється главою церкви, і ніхто не відміняв, от Бог не відміняв своє слово по відношенню своєї нареченої, яка являється церквою, тобто прообраз тіла Христового являється церква. І церква Божа, от так як Ісус говорив, вона як тіло, вона має тіло, тобто а ми один одному являємося членами тіла, які допомагають, люблять один одному і ростуть разом, от, слухаючи слово Ісуса Христа, який являється главою церкви, от, і возростають духовно. І таким чином, перебуваючи в Слові Божому, перебуваючи в тілі Господньому, Слово Боже очищає нас від всякого гріха. В церкві Божій є причастя, ось це таїнство, свята вечеря Божа, про яку Ісус сказав, щоб ми це робили. Це проходить в церкві Божій, тілі Христовому, там, де двоє, троє, тобто мінімум два-три людини, яка збирається во ім'я Ісуса Христа, Ісус знаходиться посеред нас. Це названо тілом церквою Христовою. От. Я думаю, що диявол обманув і обманювати намагається людей для того, щоб люди полишали свої зібрання. І апостол Павло про це пише, що в деяких навіть обичай такий був залишати свої зібрання. От. Но це не являється волею Божою, це являється волею диявола. Бог хоче, щоб люди всі збирались в церкву, бо в церкві діє пророческий дух, Святий Дух. Він названий ще Дух Животворящий. Бог є Дух, і Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі. От. І наслідники Божого обітовниць, про які говорив Ісус Христос.
Якщо ви вийшли з церкви, то шукайте ту церкву, яка буде відповідати вашим запросам розуміння віри в Бога, і прибувайте в Бозі, прибувайте з дітьми Божими і проявляйте любов, бо тільки в церкві от, можна служити один одному, от, можна турбуватися один одному. Вне церкви дітей Божих е, попробуй ще знайти, а в церкві Божій вони є. Хтось обіжає, когось прощаємо, е, комусь служимо, комусь е, допомагаємо. Хто немощний, е, сильний сносить немощі безсильних. От. Це йде процес, процес взаємозв'язку між членами тіла, між членами церкви Божої, бо вона Божа, Бог не відміняв постанову про церкву. І коли прийде Ісус Христос, Він якраз забере церкву свою. Тут залишаться ті люди, які були вне церкви Божої. Тут залишаться на скорботу ті люди, які не увірували в слово благодаті спасіння в тілі Божому. І ті, які противились волі Божій, підуть, на жаль, на суди Божі. Тому що суди Божі – це якраз про семирічний період скорботи Іакова. Тому що Бог буде розбиратися з тими людьми, які мали прийняти слово, євреї, от, які мають прийняти Ісуса Христа. Вони восплачуть, возридають. Церква Божа буде восхищена, її не буде на судах. Я в це вірю, про це я бачу в Біблії і на цьому стою, тому що і написано: «І як ти вірував, да буде тебе». Поэтому ми наслідуємо рівно те, в що ми віримо відповідно Слова Божого. Мир Божий да соблюдет сердца наши помышления во Христе Ісусі. З миром Божим ми переможемо і диявола, і перемагаємо його, всяку неправду через віру в Ісуса Христа. Тому віруй в Господа Ісуса Христа, і ти будеш спасен, і спасеться весь твій дім, чого і я вам бажаю во ім'я Ісуса Христа. Амінь.